Доброго дня, дітки! Сьогодні до нас прийшла зимова казка. А знаєте, хто її приніс? Святий Миколай. Він приходить тихенько білими стежками і дарує подаруночки всім чемним діткам. Малята, а ви знаєте, що всі чемні дітки обов'язково знають чудовий віршик про Святого Миколая? Давайте ми всі разом вивчимо його. Тож приготуйте свої вушка та будьте уважні. З нетерпінням я чекаю нині свято Миколая. Як на дворі стане темно, він приходить потаємно. Ще ніхто його не бачив. Та у ліжечка дитячі він кладе під подушки подарунки і книжки. Гарний вірш, правда? А скажіть но, що роблять діти? З нетерпінням чекають, молодці. А на кого? На свято Миколая. А коли його чекають? Як на дворі стане темно. А що ж Миколай робить? Він приходить потаємно. А його хтось бачив? Ні, вірно, ще ніхто його не бачив. Та у ліжечка дитячі, що він робить? Він кладе під подушки, а що саме кладе? Подарунки і книжки. Чудово! Тепер дивимось на екран і повторюємо. З нетерпінням я чекаю. Нині свято Миколая. Як на дворі стане темно, він приходить потаємно. Ще ніхто його не бачив. Та у ліжечка дитячі він кладе під подушки подарунки і книжки. Молодці! Але давайте іще раз. З нетерпінням я чекаю. Нині свято Миколая. Як на дворі стане темно, він приходить потаємно. Ще ніхто його не бачив. Та у ліжечка дитячі він кладе під подушки подарунки і книжки, розумники. Молодці, дітки, ви чудово впоралися і всі разом вивчили зимовий віршик. Мені здається, що святий Миколай почув, як ви гарно розповідаєте, і, мабуть, усміхнувся аж із неба. Пам'ятайте, добрі вчинки й чемність – це найкращі подарунки, які ви можете зробити один одному. Дякую вам за старання. Бувайте, зі святом вас!